72 гектари фактично нічийної території між комплексом «Метеор» та проспектом Кірова у Дніпропетровську, можливо, отримають нове життя. Це колишній парк імені Ленінського комсомолу, який за десятиліття бездіяльності перетворився на справжній ліс. В архітектурному управлінні міста сподіваються вже цьогоріч побачити проект реконструкції, але за умов належного фінансування. Тим паче парк Ленкому знаходиться впритул до об'єктів, де проходитиме Євробаскет 2015. Не облаштувавши цю територію, міська та обласна влада ризикують осоромитися перед закордонними гостями. Матеріал Софії Богуцької.
73-річний Євген Лясковський з парком Ленінського комсомолу, що в Рибальській балці, пов'язує свою молодість. Каже, жив неподалік і коли працював на Південмаші, постійно виходив сюди на суботники. Протягом же останніх 20 років рекреаційна зона змінилася.
Парк можно не дойти, потому что оно рухнет туда.
Чоловік переконує, це зона техногенної катастрофи. Парк буквально сповзає у балку. Асфальт тріщить, у траві сховані відкриті люки. На одній з доріжок, що веде у глиб балки, виникло справжнісіньке провалля. Євген позначив його палицею, аби люди, бува, не повбивалися.
Трава заросла, не видно. Сверху ребенок пошел гулять, мамаша, папаша, бабушка не видит. Ребенок дошел и упал.
Незважаючи на все це, у парку людно, особливо на свята. Свідчення цього і купи сміття. Дно балки, тобто центр парку, теж у занепаді. Ближче до середини літа, кажуть городяни, тут утворюється справжнє болото. Не кожен парк культури та відпочинку може похвалитися водоймою або річечкою. А тут посеред стежки дзюрчать собі каналізаційні стоки. Довкола зелено і підживлену траву мирно споживають кози. Їх тут декілька десятків голів. Тварини невибагливі. Куди привели, там і пасуться.
Это моя личная жизнь.
Ні, ну ви ж в громадському місці знаходитесь.
Ну так и что?
Правильний дренаж парку Ленкому – основа проєктів, створених випускниками Придніпровської академії будівництва та архітектури. У 2011-му тут запропонували зробити дендропарк з різноманітними породами дерев, альпійськими гірками на схилах балки та науково-дослідницьким комплексом з медіатекою, тропікарієм і бібліотекою. Окрасою парку має стати струмок.
Здесь речь идет не об озерце, а вот таком вот окультуренном, скажем так, ручье. Вот. Ну, практически по всей протяженности этой балки. Дело в том, что за его счет будет решаться дренаж этой территории для того, чтобы она не подтапливалась и не заболачивалась.
Також студенти спроектували у Рибальській балці парк сімейного відпочинку і цього місяця представлять ще одну розробку. Однак поки що працями молодих архітекторів ніхто не зацікавився. У головному архітектурно-планувальному управлінні міста кажуть, робити щось у парку можна лише після того, як вирішиться питання із багатоповерхівками, що стоять на схилах балки.
Прежде всего, это обследование состояния домов и рекомендации, какие дома можно сохранить, а какие рекомендовать к сносу. Определить место для так называемых стартовых домов.
Где можно построить дом, а потом, переселяя, начать освоение.
Зараз проектування цієї території виконує інститут «Харківпроект». Ще 2008 року товариство виграло тендер, втім лише цьогоріч в управлінні очікують побачити готові креслення. Коштує проект місту 550 тисяч гривень. Уже зараз треба шукати інвесторів.
Все залежить від кількості грошей. Я думаю, років за 5 можна не узнати мікрорайону і парк також.
На сьогодні ж 72 гектари парку Ленінського комсомолу – символ безгосподарності у мегаполісі. На баланс його ніхто не взяв.
На сегодняшний день это только лесопарковая зона. То есть на него деньги не выделяются на содержание. Районными службами мы там маломайски поддерживаем какой-то санитарный порядок. То есть это либо при проведении там каких-то субботников.
Тим часом у місті вже готуються до Євробаскету 2015. Реконструкцію спорткомплексу «Метеор», який межує з парком, фінансуватимуть з держбюджету. А чи зможуть привести до ладу саму рекреаційну зону – невідомо. Софія Богуцька, Антон Логуш, Сергій Гончар та Євген Хисний. Новини 11 каналу.